Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дякую за увагу до цього YouTube каналу. Сьогодні з нагоди недільного дня ми чуємо слова із послання апостола Павла, де він нагадує про приклад дому Стефанового, який був першим, що прийняв хрещення, прийняв євангельське вчення у Ахаї. І також нагадує апостол Павло про інших учнів його, тих, хто з любов'ю палко прийняли вчення Христове і звертається до християн слухати таких, брати з них приклад. Адже вони не лише внутрішньо для себе, не лише на словах, але і самим своїм життям можуть допомогти і іншим християнам бути гідними, правильно поводитися, виконувати заповіді, йти шляхом спасіння до Царства Небесного. Ще одна настанова, яку подає апостол Павло, полягає в тому, що потрібно все робити з любов'ю. Ми знаємо, що любов є сукупність усіх чеснот. Писання свідчить нам, що багато інших чеснот отримують своє довершення у час завершення кінця світу. І віра, і надія справдяться, виконаються, довершаться, але любов ніколи не перестає. Сам Бог одне із своїх імен має любов, адже любов, тобто відкритість жертовна, відкритість повноцінна свого буття до буття іншого, є сукупністю всіх чеснот і є ознакою самого божественного буття. Господь виявляє цю любов сам в собі, адже між особами Пресвятої Троїці, Отцем, Сином і Духом Святим, є Повноцінна, найглибша, вседосконала любов. Але також цю любов триєдиний Бог виявляє назовні, простягаючи її до свого творіння і особливо до людини, як його вінця. Тож, виконуючи заповіді Господні, бажаючи виконувати Божі повеління, ми справді повинні навчатися любові і з нею звіряти свої вчинки. Бо дуже часто люди не знають, чи вірно вони чинять, чи добре, чи правильно, чи згідне з волею Божою. Закон любові, про який нагадує апостол Павло, є тим мірилом, з яким, порівнюючи своє життя, свої вчинки, свої прагнення, слова і діяння, можна зробити добрі висновки, з чого треба уникати, а до чого прагнути. Чи те, що ми робимо, чи те, чого ми прагнемо, сполучається із законом божественної любові, чи воно спрямоване до того, щоб виконати найголовнішу, двоєдину заповідь: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і полюби ближнього твого, як самого себе. Якщо так, то тоді це є справа добра. Її треба виконувати, так треба чинити. Якщо ж те, чого ми прагнемо, що нам приходить на думку, суперечить цій двоєдиній заповіді, то треба замислитися, чи не слід нам виправлятися. Отже, дорогі брати і сестри, разом з апостолом Павлом, його словами, які ми чуємо з послання з нагоди недільного дня, закликаю вас, нехай все буде з любов'ю, любов'ю правдивою, любов'ю, яка спрямовує до Бога і яка єднає із ближніми, не любов'ю лицемірною, не любов'ю неправдивою, але тією любов'ю, яка справді наближає до Бога. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, миру, добра, Божого благословення. Слава Ісусу Христу!